Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте загадку і відгадайте її. Будить будильник нас кожного ранку. Він кукурікає гучно на ганку. Всі прокидаються, сонце стає, на кожнім подвір'ї будильник цей є. Хто це, Кірусь?
Петух.
Так, правильно, ось. Слухай наступну. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька
Громче.
Мишка, правильно, а в нас аж дві мишки. Так, сьогодні я пропоную послухати казку, українську народну казку, яка називається «Півник та двоє мишенят». Слухай уважно казочку і дивись відео, а потім ми поговоримо, про що ж йшлося в цій, про що, про кого йшлося в цій казочці. Отже, дивись, будь ласка, на екран і слухай казку. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить і до роботи береться. І якось він підмітав у дворі і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте, що я знайшов!» Поприбігали мишенятка і кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує мишеня. «Не я», – каже друге мишеня. «Я обмолочу», – каже півник, і взявся до роботи. А мишенятка і далі граються. Отже, півник обмолотив колосок і знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки зерна я намолотив».
Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести і борошна намолоти. А хто понесе? Питається півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Взяв мішок на плечі і пішов. А мишенята скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенятка, пораділи. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити і пиріжків спекти. А хто ж буде місити? Питає півник. А мишенятка знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник і каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. А мишенятка й собі діло мають, пісень співають і танцюють. Аж ось спеклись пиріжечки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже тут, як тут. І гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже, стійте но, стривайте но, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. Хто його обмолотив? Ти, вже трошки тихіше, кажуть круть із вертом. А тісто хто місив, а піч витопив, а пиріжків напік? Ти, вже зовсім тихесенько, кажуть мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Тож отаких ледарів пиріжками пригощає. Ось така казочка. Кірусь, чи запам'ятала ти, як називається ця казка?
Круть і верть?
Коли тут?
Півник і двоє мишенят. А хто написав цю казочку?
Не помню.
Це українська народна казка. Написав, склав цю казку український народ. А скільки було мишеняток в казці, ти запам'ятала?
Двое, Круть и Верть.
Двоє, так. А звали їх, ти вже правильно сказала, Круть і Верть. А як у півника з'явився пшеничний колосок? Що він робив?
Он его смотрел.
Він, півник, підмітав у дворі і знайшов колосок, так? А що запропонували мишенятка зробити, коли півник показав? Що запропонували?
Донати до млина.
Треба його обмолотити. Ось картинка, бачиш? І хто ж обмолотив колосок?
Півник.
Півник, так. А хто взяв на плечі мішок і пішов до млина?
Півник.
Теж півник. А що треба було зробити, коли півник приніс борошно?
Змісити тісто.
Так, замісити тісто і
Пирожки.
І спекти пиріжечки. Так, і хто ж це робив? Мишенята чи півник?
Півник.
Так, звичайно, півник. А про кого в казці йдеться? Пісень співають і танцюють. Хто це? Хто в казочці пісні співав?
Говори громче. Говори.
Мишенятка.
Мишенятка, так. А хто ж сів до столу самий-самий перший, коли вже подали пиріжки?
Мишенятка.
Мишенятка сіли до столу, так. А чи вдалося їм поїсти пиріжечків?
Нет.
Ні, не вдалося. А чому?
Они ничего не помогают.
Так, вони не допомагали, але чому не вдалося? Чому вони не їли пиріжки? Тому що півник їх зупинив і каже: "Стривайте но, стривайте", так? І що почав їх питати?
Хто знайшов колосок, так?
Кто-то.
Хто його обмолотив, хто тісто місив, хто піч витопив, хто пиріжків напік. А хто це все робив?
Півник.
Півник, звичайно. А що робили мишенятка? Півник спитав: а ви що робили?
Играет. Ничего не делает.
Нічого не робили. Вони тільки грались, веселились, танцювали, так? Кірусь, а як ти думаєш, як можна охарактеризувати мишенят? Які вони?
Які? Які вони? Помагають чи лениві?
Ленивый.
Так, вони ліниві, вірно. А ще вони які? Веселі, так, хитренькі, тому що вони не хотіли нічого робити. Веселі, ліниві, хитрі. А який півник? Ану, подумай, скажи, який він? Ти ж такий самий, як і мишенятка?
Громче говори.
Лативитий.
Працьовитий, так, трудолюбивий, роботящий, так, розумний. А хто тобі найбільше сподобався в цій казці, півник чи мишенятка?
Півник.
Так, півник сподобався. А чого вчить нас ця казочка, Кірусь? Якими треба бути?
Помогати мамусечкам.
Так, потрібно допомагати один одному. Так, хто не працює, той не їсть. Обов'язково треба допомагати. А ти допомагаєш своїй матусі?
Да.
Завжди, коли вона тебе про це просить, так?
Так.
Ти молодець, так потрібно допомагати. Молодчинка. Так, ось такою казочкою ми сьогодні познайомились. Спробуй, будь ласка, вдома розказати своїм рідним цю казку. Я впевнена, що в тебе все вийде, тому що ти уважно слухала і на всі-всі питання відповідала. Я бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі. До побачення.
До побачення. До нового дня.
Дякую.